Держава-агресор ігнорує спілкування з власним населенням, з родичами своїх же військовослужбовців, так званих, а насправді окупантів, тобто абсолютно не зважає на їхню думку, і чхати хотів Путін на чиїсь долі власних громадян, вони його абсолютно не цікавлять. Тому для того, щоб приховувати втрати, не надається об'єктивна інформація, не надається будь-які дані про окупанта, який пішов гинути в Україну. І в таких умовах, коли Росія нічого не може запропонувати своїм громадянам, то Україна, виконуючи гуманітарну місію, таку інформацію готова надавати. І ціла низка російських громадян вже дізнались про справжню долю своїх родичів. Комусь пощастило, і він опинився в українському полоні, де захищені їхні права згідно міжнародних між... прав, правил і Женевської конвенції. А хтось дізнався про те, що його родич загинув, будучи окупантом.